Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, прославі божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благодаяння, всякий звершений дар з висоти є, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Багато званих та мало вибраних чули ви у сьогоднішньому євангельському читанні. Цими, і цими словами Христос промовляє до нас, щоб ми серйозно ставилися до тих слів, до Його вчення, до того, що пропонує і говорить Свята Церква устами своїх служителів і устами святих Отців. Багато званих та мало вибраних. Цими словами сказано ще й те, що спасіння і успадкування життя вічного залежить особисто від нас. Якщо ми не будемо працювати над собою, якщо ми не будемо <clears throat> тверезими, якщо ми не будемо роздумувати про вічність, то звичайно, що підемо ми в тьму кромішну, де плач і скрегіт зубів.
Звичайно, що це буде так. Якщо ж ми будемо вимогливі до себе, якщо ми будемо услухатись у священне Писання, якщо хоча би будемо намагатись виконувати заповіді Христові, то, певно, по милосердю Божому ми надіємось, що будемо разом із Господом. Ви дивіться, що, чого ми тільки, чого ми тільки не робимо для того, щоб довше прожити тут на землі. Чого ми тільки не робимо і які, які тільки границі не переступаємо, які межі не переступаємо ради наших любимих діток, ради наших любимих онуків, ради їхнього добробуту, ради того, щоб заробити на хліб насущний і ради того, щоб вони краще жили і все таке інше. І таким чином ми підпадаємо під тих, про кого сказав Христос, мало, багато званих та мало вибраних. І коли ми все віддамо землі, із якої взяті і в яку повернемось ми усі, коли ми все віддамо землі, всьому матеріальному, і коли вже нас підстерігають хвороби, коли ми нікому не потрібні, ні дітям, ні онукам, ні друзям, а друзів вже й немає, і тоді ми знімаємо очі до Господа і кажемо: Господи, чому ти несправедливий? Для чого ти мене наказуєш? А забули ми, що ми ж усе віддали землі. Ми усе віддали землі, віддали праху, а про Господа ми тільки іноді думали, іноді тільки сприймали Слово Його, іноді роздумували над Його вченням, що Він зробив для землі і для людства. Це тільки іноді. І так нам здається, що ми будемо вічність жити на цій землі, дорогі брати і сестри. І віддаємо всі сили, свою енергію, всі таланти свої, віддаємо на, на ні на що. Тож, дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання якраз і каже нам, щоб ми турбувалися про вічність, щоб ми задумувалися над тим, що чекає нас у вічності. І щоб не віддавали всі свої сили і всі свої таланти тільки земному перебуванню, а щоб ми вдумувалися, щоб приходили до храму Божого, щоб сповідались і причащались святих тайн достойно. Якщо і зробили ми якийсь гріх, то необхідно його згладити перед Господом, принести добрі плоди, добрі діла, і тоді Господь буде милосердний до нас. Я всім бажаю, дорогі брати і сестри, щоб ми удосконалювалися, і щоб коли настане наш час, то ми, щоби сказали Господу: Господи, ми намагались жити за Твоїми заповідями. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаттю, щедротами і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Що воскрес із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і що в святих Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Златоустого, святого славного і всехвального апостола Андрея Первозванного, засновника Української церкви, святих митрополитів Київських, Михаїла, Іларіона, Феогноста, Макарія, Петра, святих праотців, пророка Аггея, мученика Марина, блаженної цариці Феофанії, їх же сьогодні пам'ять святкуємо, преподобних і богоносних отців наших, Антонія, Феодосія та інших чудотворців Печерських, святих праведних богоотців Якима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Всі ви стоїте.